У Коростишеві сьогодні прощаються із трьома дітьми, які загинули внаслідок масованої комбінованої атаки двадцять п'ятого травня. Станіславу було вісім років, Тамарі дванадцять, Роману сімнадцять. Усі діти з однієї родини. Їхні батьки поранені, мама у тяжкому стані. Коростишів досі оговтується від атаки росіян. У місті п'ятдесят пошкоджених будинків, дев'ятеро людей були поранені. Але саме загибель трьох дітей з однієї родини шокувала містечко. І на прощання з ними вийшла чи не уся громада. Діти та дорослі зранку збираються біля школи та пішою ходою рушають на місце прощання. Випускного у ліцеї, де навчалися діти, не буде. сімнадцятирічний Роман якраз закінчував школу і готувався до випуску. Замість урочистостей його друзі збираються прийти на могилу до юнака.
Рома, наприклад, він був дуже такий скромний, рідко показував свої емоції, але він настільки був справжнім і таким уже дорослим. Як казали мої одинадцятикласники, Рома й мухи не образить. І дійсно з них кожен такий був. Тома, вона могла й захистити хлопців, боролася за справедливість. Стас, його дуже обожнювали діти. Ці діти були надзвичайними, такими світлими, добрими, які ніколи не відмовлять, завжди допоможуть.